В процесі оптимізації закладів охорони здоров'я виникає питання основне – це фінансування закладів охорони здоров'я. І тому пакети Ен Це Зе У, які покривають наші витрати при наданні медичних послуг, не все враховано. В кожному закладі охорони здоров'я введені є послуги, які є платні за надання медичної допомоги, ургенція і всі проплати, які оплачує на пакет медичних гарантій кожному пацієнту, вони є безплатні. Якщо пацієнт хоче звернутися особисто або отримати швидку допомогу швидше, це все проходиться, проходить через медичні платні послуги. З приводу пологів. Цей вид послуги надається для всіх жінок вагітних безплатно, що гарантує пакет медичних гарантій. Але якщо вагітна хоче йти до окремого лікаря, який в цей час не працює, то для того і введена платна послуга, і тоді лікаря викликають, він приймає пологи, надає медичну послугу, і за це пацієнт розраховується в касу лікарні.